Всім добрий день! Мене звати Христина. І сьогодні нарешті я потрапила до своєї гарної коліжанки. Її звати Ульяна. Ми хочемо записати відеозвіт або відгук по результатам по її здоров'ю. Перше питання, яке я їй задам, звичайно, з чого все почалося і для чого вона захотіла приймати клітинне харчування. Ляна, прошу, тобі слово.
Доброго дня всім. Дуже цікава в мене історія з Христиною, тому що і взагалі з клітинним харчуванням получилося це так. Півтора року тому я Христину не бачила до цього 5 років, ми якось зустрічалися дуже рідко, і ось вона до мене прийшла. Але до того історії, що розкажу, що я працювала дуже тяжко фізично, дуже багато годин, і була така дуже знесилена. Енергії не було, мотивації не було, ну, взагалі тільки в сон, після роботи тільки сон. І була на Україні якийсь період, і всі аналізи поздавала, і оказалося, що в мене низький рівень желіза. Я почала приймати желізо, але нічого не допомагало. І тут приходить до мене Христина, і я кажу: <laughs> "Христина, енергії немає, що робити?" Вона каже: "Я знаю, що робити." Каже, я маю таку волшебну вітамінку.
Ну, можна так сказати.
Попробуй.
Спробуй.
Звичайно, я спробувала того ж дня. І на другий день це було щось неймовірне. Що саме? Я проснулася, і таке відчуття було, що в моїй голові все поскладено, все по полочкам. Це дуже було дивне відчуття, тому що таке відчуття я дуже давно відчувала. То, власне, мені того не хватало. І енергія, все по полочкам в голові, і аналіз одразу, а що взагалі відбулося? І чи це вітамінка та чарівна?
Це не може бути.
Що це було таке? Для мене це стало дуже таким цікавим питанням, але Христині нічого не сказала. Вона перезвонила чи написала якось через пару днів. Чому ти мовчиш? Я кажу: "Христина, я маю тобі так багато що сказати."
Але мовчить саме основне.
Вона так, почалися взагалі відбуватися такі дивні для мене речі, але вони дуже позитивні ті речі були. І вона приїхала до мене в гості, і тут мене понесло.
Знову.
Понесло так, що слів не було. Я була в захваті від клітинного харчування. Я була взагалі в захваті від того, як може клітинне харчування змінити моє життя. До речі, можу сказати, що я вживаю ЛФ8 вже на протязі 1,5 року.
І ось Христина попросила мене відео зняти для бажаючих і таких, наприклад, людей, які теж трошечки не знають, що це таке є. І я хочу дати інформацію. Для мене зараз життя таке, як було 1,5 року тому з прийняттям ЛФ-8. Чому? Бо я навіть забулася, що було до того, яке в мене здоров'я було до того. Настільки вона забувається. Просто зараз настільки все класно. Енергія є, вона постійна. Ну, крім того, що енергія — це іще інакші дуже великі плюси. Може, перші півроку я взагалі вставала 5:30 ранку без будильника, бо він мені не потрібен був. І лягала в 10 вечора.
А колись як це було?
А колись це лягала пізно, встати взагалі не могла, тому що була здемотивована, мотивації абсолютно ніякої не було.
Барабана дроб! <laughs>
І я вам хочу більше сказати, що дякуючи взагалі клітинному харчуванню, бо що таке клітинне харчування? Це є наша їжа, по суті, так?
Так, їда.
І при правильному харчуванні, при здоровому харчуванні в нас міняється мало того, що в організмі все, так ще й в голові все. За 1,5 року в мене змінилося, крім того, і моє життя дуже сильно. Я поміняла сферу роботи. Я вивчилася взагалі на другого професіонала. Повністю змінила кардинально своє життя. Я почала дуже багато думати про те, як би покращити не тільки своє життя, а життя своєї родини. При тому, що фінансовий план теж в мене планка піднялася в 5 разів, що було до того 1,5 року. Чому? Тому що мотивація, сильна мотивація. І це є теж дуже такий, знаєте, важливий ресурс, саме важливий ресурс для людей. Бо як нема мотивації, немає нічого. А звідки мотивація?
Позитивне мислення, енергія.
Мотивація від енергії йде.
Так.
Від того, що ти можеш нормально все покладати собі в голові. Плюс, відповідно, по здоров'ю, ну, на хвилиночку мені 43, скоро буде 44 роки.
18, 18.
Так. <laughs>
Ми паспорт не заглядаємо, нам всім по 18.
Так. Але фізично відчуття, ну, не на 18, не хочу, на 30 років відчуваю себе прекрасно.
На 25. Клас, і то добре.
Тому то, можливо, ментально трошки старше, тому що, ну, відповідно, логічно, не хочу бути молодою, бо <laughs> вітер вже не гуляє давно в голові. Ось. Тому, ви знаєте, я хочу сказати, що не збираюся навіть залишати цю справу, бо великі результати за 1,5 останніх років в моєму життю, дуже великі результати. І так само бажаю всім, хто ще сумнівається в тому, спробувати, хоча б спробувати. Але фішка в тому, що мені на другий день зразу це помогло. Комусь може через місяць це допомогти.
Так.
Але спробуйте, не пошкодуєте.
Дуже дякую Уляні за відгук. Тому я теж рекомендую. Спочатку попробуйте, а потім будете говорити. Наше життя і наше здоров'я в наших руках.
Так, саме найголовніше.
Всім гарних вихідних. Дякую вам, що ви нас слухаєте і бачите. Всім удачі і мирного неба. Па-па!
Пока!